I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong.
Олійник, Дмитро Євдокимчик, Олександр Долгопят, Олександр Либенець та 18-го туру, який в середу. Невеличкий конкурс, челендж був, і пані Юлія дала правильну відповідь. Знову ж таки, якщо ви сьогодні на грі, зараз штрафний, на жаль, не може. Передача на Олегу Лигу. Далі, після цієї атаки, Лига подає до штрафного майданчику, але блокує. Розіграв цей корнер з Калініним. Чоботар, подача до штрафного майданчику. На дальню стійку летить м'яч. Пробиває Коваленко. Георгій продовжує відновлюватися. Зараз вже приступив до тренувань, але в цьому сезоні ми вже Георгія не побачимо. На футбол тайму травму ще й отримав Володимир Коваль. Денис Гармаш, Олексій Яковенко та... Зараз момент! Чоботар пробиває поперечку, м'яч влучає! Зараз труснув поперечку. Але зараз цим вже нікого не здивуєш. Всі сучасні. Звичайно, не дуже вірю, що матч завершиться нульовою нічиєю. Що не побачимо ми сьогодні голів. Обидві команди багато забивають, обидві команди полюбляють атакувати.
Ну і мінімум два голи за 4 матчі в середньому. Глядачі бачили. Зараз атака Лісного. Шестаков під праву підлаштовує, пробиває, Шестаков відбиває. Іванов добивання від Грищенка в ближній кут.
Рудницький.
І все. Коваленко. Під ліву підбирає. Вирішує все ж таки не пробивати, віддає на Чоботаря. Чоботар готує подачу, виконує її. М'яч летить на дальню стійку. Скидка від Грищенка, удар! І м'яч не влітає в ворота. На клубу Лісне. Подача на ближню стійку, м'яч летить. Скидка від Коваленка. М'яч повз. Цей штрафний ще про ним. Рибалка. Буде подача. Калінін! Зовсім вдало м'яч. Калінін. Шестаков. Подача на дальню стійку. Встигає Євдокимчик. Віддає передачу, але протихід м'яч полетів Лизі та Грищенку. Простріл від Куби. І не менше. Калінін. Розігрує цей кутовий з Кубою. Куба подає удар, в один дотик, м'яч літає в сітку! І хто б ви думали, Андрій Васянович! Сьогодні батько, його проважаючи на гру, каже, Андрій заб'є. Андрій забиває в першому таймі. Андрій вчора святкував свій день народження. 1-0 на користь один. Зліва відкритий Чоботар, йде на нього передача. Чоботар в штрафному майданчику. Простріл, рикошет. Від подача на ближню стійку. Скидання, удар відбувається від... Який міг зробити Андрій. Рибалка дотепно п'ятою віддавав на Чепурного. Ця передача пройшла. Куба. Куба м'яко так в стилі пляжного футболу. Лига садить на п'яту точку Касьяненка. Чепурний. Фінт Зідана від Чепурного, удар! І зараз. Ну, ніби Лісне забило, Калинівка десь повинна відкриватися. Зараз зіткнення. Литовченко помилився при передачі. Петро Грищенко. Куба. Імені Сергія Рожка. Литовченко. Долгоп'ятов. Під праву прибирає, пробиває. Поруч з дев'яткою м'яч пролітає. А зараз Олійнику пробити не вдалося. М'яч повертається до футболіста, який виконував цю подачу. І зараз знову крутить. Зараз намагаюся розгледіти, чи були заміни по перерві. Обох команд удар здалеку метрів з 20 кола.
ФК Калинівка, ФК
За меж карного майданчику. Спокійно, спокійно. В першу чергу в Калинівки.
Олег Лига.
Але ні.
37-й капітан команди Сергій Рибалка.
Бачу лише позиційно. Зміни по перерві. Все ж таки без замін, але зі змінами в розташуванні футболістів на футбольному полі на спині.
Другий номер Артур Купрій, 15-й Сергій Борисовець, 5-й номер Ярослав.
В Сергія Рибалки, який зараз кутовий виконує, далі стійко летить м'яч, кулаками грає на виході. Як мінімум моменти мав, два хороші моменти Сашко мав в першому таймі. Одного разу після його удару м'яч поруч з дев'яткою прилетів. Зараз ще один момент. Куба готує подачу, простріл! Не забиває. 25. 389 глядачів в режимі live слідкують за нашою трансляцією. Раз опиняє, друзі, не було права на помилку в футбольному клубу «Лісне». Ну і команда Дениса Скепського зробила. І тут до ворожки не потрібно йти, щоб розуміти, що буде вкидати він до штрафного майданчику. Далеко вкидає на лінію воротарського. Момент забиває Калинівка, заштовхали зараз м'яч в ворота футболісти Калинівки. Привітання приймає Олійник, я так розумію. П'ятий номер. Надемоційне святкування від лави запасних в основний час і не доводити справу до футбольної лотереї. Зараз роз'їзна передача від Калініна не пройшла. Подача. Подає Калінін. Вирішального удару не було. Вибиває м'яч Артем Грищин. Подача до штрафного майданчику. Скидка. Фіксує м'яч Пазенко. Калінін. Волошин. Збиває Волошина зараз. Не буду поспішати з прогнозом. Можливий удар. Все ж таки подача від Рибалки встигає першим до м'яча з футбольним клубом «Лісне». Рахунок 1-1. Атака Калинівки, подача. На виході грає Пазенко. Зараз. Атака Лісного, простріл від Назара Волошина. Рибалка на Калініна. Подача навіть закручує м'яч в ворота. Калінін. М'яч опинився Волошина. Той віддав на Чоботаря. Рибалка. Рибалка ефектно розвертається, але пробити йому не дали. Але пробити йому не дали. Навіть м'яч не вдалося вберегти. Євдокимчик. Вчасно поверч. Рибалка. Опиняється на газоні Рибалка. Дуже зосереджений. Сергій Рибалка. Пробиває Рибалка і над поперечкою м'яч летить. Передача в напрямку Євдокимчика. Чоботар м'яко зупиняє м'яч Калінін. Попереду у нас розв'язка чемпіонату Київщини сезону 2024-2025. Головою скидає, Ковалев залишає його в межах поля. Ще одна подача до штрафного майданчику. Волошин грудьми на Рибалку. Рибалка в оточенні двох футболістів віддавав передачу. Тар має вільну зону, буде її Олег використовувати. Тягне він м'яч лівим флангом, подача! Але фіксує м'яч Іванов.
Простріл. М'яч виходить. Вгадав Роман Пазенко. Майже дістав м'яч.
Точний удар Єгора Корсуня.
Забиває Єгор. Забиває Касьяненко. Не забиває Калінін. Рятувати. Тягне. Стрибає Роман Пазенко. Розводить м'яч голкіпера по різних кутах Сергій Рибалка.
Рахунок став 3-2, а пенальті.
Вибігається Чепурненко. І майже дістав. Вгадав, вгадав. Пазенко. Буває.